Згідно зі статистичними даними, які є дуже приблизними, але тим не менш мають під собою реальну основу, біля 10 тисяч українців займаються зараз в Словаччині нелегальною працею. Це стосується майстрів манікюру, педикюру, перукарів, масажистів, працівників на будівництві, виробників харчових продуктів на дому і так далі. Тобто цифра 10 тисяч осіб цілком реальна і вона, по суті, вражаюча. Всі ці люди, я би сказав, перебувають поза правовим полем Словаччини. Вони не платять податки, але водночас вони не мають захисту держави, якщо щось, не дай Боже, станеться, ну, наприклад, на тому ж будівництві. Наша свідомість, наша, на жаль, пострадянська свідомість людей Радянського Союзу примушує нас, ну, скажімо так, уникати будь-яких відносин з державою, уникати платити податки. Ми, на жаль, я навіть за себе можу сказати, ми звикли робити дрібні порушення, переходити дорогу на червоне світло, кидати недопалки мимо смітника і так далі. І уникання від сплати податків також відноситься до цієї сфери. Але люди Заходу, люди Європи, куди, до речі, Україна дуже намагається потрапити, і я впевнений, що дуже в близькому осяжному майбутньому туди потрапить, вони звикли дотримуватися законів. Формула «заплати податки і спи спокійно» – це, по суті, формула, основа західної цивілізації. До чого я все це веду? Всі ці 10 тисяч наших співвітчизників, які перебувають в Словаччині і працюють нелегально, вони мають замислитися над своїм майбутнім, над легалізацією свого малого бізнесу. Стати живностником це не важко і це не потребує великих фінансових вкладень, про що далі піде мова. Але ви шляхом легалізації свого бізнесу, ви отримаєте стабільність, ви отримаєте впевненість у своєму майбутньому, у завтрашньому дні і захист від всіляких негараздів, які, на жаль, можуть вас спіткати тут, в Словаччині. Отже, сьогодні мої колеги, які виступатимуть після мене, детально, покроково розкажуть про всі нюанси відкриття живності, Оформлення документів для поліції, отримання дозволу на проживання, фінансування цього виду діяльності і так далі. Мої колеги великі професіонали, вони займаються цією сферою діяльності дуже багато років. Їх досвід величезний, і тому я, скажімо так, радив би довіряти на 100% моїм колегам, які, ну, дійсно це професіонали найвищого гатунку. І першими я пропоную виступити моїм колегам з Українсько-словацької бізнес-агенції та одночасно з компанії «ALKUR» Хаті Плешановій та Альоні Воротовій.